Центр культури та дозвілля Чернеччинської сільради – це пам'ятка архітектури «Народний дім». Споруда розташована поруч з Охтирською міськрадою. На початку березня від авіанальоту вона була частково зруйнована. Тож, аби відновити роботу, працівники розбирали завали самостійно.
На декілька днів буквально всі були закляклі, тому що ніхто не розумів, що буде далі, як будуть розгортатися події. Вдалося мобілізувати всі сили працівників для того, щоб розгребти завали, ті, що були після вибуху тут, вивезти все сміття, прибрати приміщення і підготувати їх.
Нині заклад поступово відновлює свою роботу. Працівники плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки та збирають продукти для військових.
Хотілося б, <laughs> люди, щоб займалися, щоб гуртки відновлювалися.
Допомогти громаді приїхали учасники проєкту «Tolocar», який організувала німецька урядова організація. Мобільні майстерні подорожують Україною та допомагають відновлювати будівлі. Технологію вперше протестували в місті Ізюм. В Охтирці гостям допомагали волонтери з молодіжного центру. Бригада працювала при мінусових температурах.
Холод, я змерз. <laughs> Але ми з цим і боремося. Тобто для цього ми це і робимо, щоб люди не мерзли, які чи живуть, чи працюють там, де ми це робимо. Дуже важко пальцями ворушити, коли все задубіло.
Вікна виготовляють за технологією винахідника з Кембриджського університету. Каркас формують з пластикових труб, а тепло зберігає повітря, яке утримується між шарами плівки.
Ми приїхали в Охтирку допомагати утеплювати приміщення, де були поруйновані вікна. Використовуємо таку дуже просту, але, сподіваємося, ефективну технологію. Ми з каналізаційних труб робимо рамку і обмотуємо її в кілька шарів целофановим кульком.
За день можна виготовити 5-10 вікон з нуля, розповідає фахівець проєкту Костянтин Леоненко. Нині тестують саму технологію.
Це цифрового виробництва. У нас є всякий ручний, електричний інструмент та інструмент з чисельно програмним керуванням, тобто 3D-принтери, фрезери, лазери. Просто робиться замість склопакета, робиться такий самий повітряний пакет з поліетилену, але ось 2-3 камери повітря, які тримають тепло. Це є ключовим принципом цього дизайну.
2 тижні планують працювати волонтери в Охтирському районі. У планах закрити вікна у багатоповерхівках Охтирки та пошкоджених будівлях Тростянця. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.